Юрія на брейн-ринг запросили друзі, а оскільки інтелектуальні ігри для юнака річ звична, каже, погодився, не вагаючись.
Підготовки особливо, я думаю, тут не треба, просто необхідні знання. От, і, ну, насамперед смекалка, тобто уміння придумувати правильні відповіді на каверзні запитання.
Перед початком деякі гравці помітно нервують, кажуть, хоч в своїх силах і впевнені, та все ж гра є гра.
Ми, як то кажуть, налаштовані на перемогу, якщо перемоги не буде, як кажуть, головне участь в змаганнях, а не перемога.
Брейн-ринг організований представниками Глобального екологічного фонду програми розвитку ООН в Україні. Основна її мета – розповісти людям про проблеми навколишнього середовища. Учасники змагань відповідають на відео та аудіопитання. На роздуми – одна хвилина, після чого папірець із відповіддю команда має передати суддям. Після запеклої інтелектуальної боротьби перемогу здобули гравці команди «Радіація».
Переможці отримують купу задоволення. Питання будуть дуже непрості, питання будуть такі, які допомагатимуть тренувати смекалку, здогадку, роботу в команді. Ми подаруємо кожному учаснику ось такі от кружки символічні з емблемами Глобального екологічного фонду і з закликом до того, що у природи скрізь мають бути свої люди. Тобто питання природи, екології треба лобіювати.
Наступним кроком проекту підвищення обізнаності населення щодо енергозбереження буде спільна з міськрадою Здолбунова заміна вікон у двох дитячих садках райцентру. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».